День третій. Білочка Ксенія зістрибнула з дерева на дах будинку. У лапках вона міцно тримала жолудь. Ще б пак, так довго його шукала, а коли нарешті знайшла, то якась нахабна ворона вирішила, що може просто так його забрати. Ксеня щосили притулила жолудь до себе і швиденько видерлась на самісінький вершечок дерева. Але нахаба не давала їй спокою. Тоді Ксенія вдалася до перевіреної тактики. Вона стрибала з гілки на гілку, з дерева на дерево, часом спускалася майже до землі. Потім щодуху залазила на самісіньку верхівку. І їй таки вдалося втекти від ворони. Але на своє здивування білочка виявила, що опинилася у зовсім незнайомому місці. Навіть дерева тут були якісь дивні. А ще було якесь відчуття, чи то втоми, чи цікавості, чи ще чогось невловимо незрозумілого, що білочка вирішила залишитись у місті на деякий час.